Ну що, друзі, продовжуємо роботу з гольфом. На даний момент ми його обезжирили антисиликоном. Далі починаємо обезжирювати е, бензиною екстракційною, для того, щоб не, е, цей, не злущувалася краска і файно вона держалася на автомобілі. Під час обезжирювання обдивляємося елемент, шукаємо якісь косячки, бо завжди буває якийсь косячок. Протираємо обільно, не жаліємо бензинки, але треба витерти на сухо. І це потрібно зробити з кожним елементом, який ти будеш красити. Поверхня має бути така матова. Оператор, приблизь, подивися. Не має бути ніяких жирних плям. Руками після протирки не доторкатися. Так, тепер щас. Так. Також у нас невеличкий елемент протираємо. Та як група гниє, переважно пороги. І в цей випадок такий самий. Так що це все обільно протираємо. На даному екземплярі переварена частина порогу, відпісочений кусочок, він загрунтований, зроблений по технології. Далі зверху е, кинуто вараником, тобто е, жидкою резиною, так званою. Приміщення нагріти до двадцяти двох градусів, тобто оптимальне для краски. Так само кришка багажника. Вони також люблять ржавіти, переважно біля значка, ну і десь тут, а у нас в нашому випадку тут в уголку була невеличка ржавчинка і біля самого значка тут знизу. Це все було вичищено, відпісочено, зроблено по красоті, скажімо так. Дали ще спеціальний слой е, преобразователя ржавчини. Обільно протираємо, щоб була красота. Ну і так само не забуваємо про бампер. Так, але в мене закінчилася бензинка.
Акуратненько проходимо сантиметр за сантиметром, щоб ніде не не пропустити. І це все зробити по красоті.